Не думав, що комусь це буде цікаво, але якщо пишуть коментарі, значить, відповідно, це комусь цікаво. Логічно, в принципі, да? Тому зараз в цьому відео ми будемо розглядати, як правильно посадити ті чи інші плодові дерева і кущі. І чи їх потрібно, а якщо потрібно, то як їх правильно підрізати. Підрізку покажу на практиці, розкажу, які потрібно вносити добрива і як посадити так, щоб приживаємость була 100%, якщо дійсно ті чи інші саджанці в хорошому стані. Це дуже важливо. Тому підтримайте це відео. Хто це вже зробив або хто це знає, можливо, воно вам буде не цікаво, то ви його все одно продивіться до кінця, поширте його чи пролайкайте, тому що наступне відео, яке вам може бути цікаве, щоб так само інші люди підтримували мій канал, в тому числі і стимулювали мене на ті чи інші відео і ділитися тою чи іншою інформацією. Тому пішли, я зараз буду розказувати, як посадити, потім покажу з різними плодовими деревами, як їх підрізати. Чесно кажучи, я думав, що це всі типу знають, поняли? І все. Але давайте будемо дивитися, тому відео може чуть затягнутися. Дивіться, бо кожне слово буде нести важливу інформацію, щоб ви розуміли. Ми знаходимося ось в агроцентрі Боднарсад, Тростянець, Гайсинський район. Тому давайте розкажу і покажу. Саме перше, коли ви купили саджанець, ви вирили ямку і збоку стоїть земля у вас, да? Ви до тої землі додаєте добрива і перемішуєте їх. Зараз я розкажу, які туди добрива додати. І перемішуєте їх. І, звичайно, було б в ідеалі, якщо ви там ентоцид додати, чи інспіратор, чи ініціатор. Тобто це інсектициди, які борються з шкідниками, які поїдають ваше коріння. Тобто, додали добре, перемішали з цією землею, тоді засипаєте. І в обов'язковому порядку, це дуже важливо, ви прям заливаєте цю яму з цим посадковим матеріалом. Тому що наша задача не зберігається в тому, щоб вологу получило. Бо ви зараз подумаєте, у вас земля волога, нащо там проливати? Ні, обов'язково треба, бо ця вода має забрати повітряні такі подушечки, які утворилися між коренем і ґрунтом. Щоб цього не було, вода позабиває і максимально щільно з'єднає корінь з ґрунтом. Поняли? Якщо у вас дуже важкі ґрунти, там може якийсь важкий чорнозем, глиняні, додавайте універсальний субстракт, мішайте з землею. Або пісок. Давайте пішли по добривам, поглянемо. Дивіться, є ось такі добрива: монофосфат калію, фосфор і калій. Нам потрібні тільки такі добрива, де є великий вміст фосфору і калію.
Поняли, да, щоб там, де азот, він вам не потрібний, якщо це, наприклад, не нітроамофоска, якщо там, де воно більш-менш збалансоване і ці добрива будуть розтягатися на довший період. От, якщо у вас є такі маленькі пакетики, цей пакетик на 10 літрів розбавляєте води і проливаєте свій саджанець. Таким чином вам вже не потрібно добрива кидати в ту кубку, що я вам говорив, і мішати, ви вже можете зразу напряму проляти. Можна використовувати, а в ту кубку, що ви вирили землі, ви можете кидати туди нітроамофоску, агрофоску, можна кидати монофосфат калію, фосфорно-калійні добрива. Наприклад, спеціалізовані вже добрива, які виробник створив, як в нашому, наприклад, ось у випадку, від чистий лист добриво універсальне для осіннього внесення. Тобто фірма не має значення, мова йде за те, щоб добрива відповідали нашій порі. Поняли? Тоді, коли це дуже важливо. Тому конкретно фосфор і калій, тому що фосфор і калій, вони в балансі будуть стимулювати наш корінь, щоб воно хорошо прижилося. Якщо ви не знаєте, то зимою корінь теж розвивається. Да, набагато слабше, але він теж розвивається, що він на весну вам чудово пішли в ход ваші кущі і дерева, тому потрібно ось конкретно такі добрива. Тільки якщо у вас немає змоги до нас зайти в магазин, то ви будете в іншому магазині, то ви уточняйте для проливу, для підсипки, тобто як воно довго розчиняється, щоб ви розуміли, як його правильно використати, чи його вам використати зразу при поліві, чи його вам використовувати, так як я казав, все перемішати і потім засипати. Йдемте зараз я вам покажу, як підрізати ті чи інші дерева, щоб ви розуміли. Підрізати дійсно їх практично треба всі. Тому давайте зараз на кількох різних плодових, на персиках, на нектаріні, на яблуня, можна на абрикосі, тобто на груші. Подивимося, як правильно їх посадити, тому що, скоріш за все, що це дуже важлива інформація, тому слідкуйте і додивляйтеся до кінця. Так, у нас тут саджанці, давайте тут в цій частині, бо там є персики і нектаріни, яблуні. Тут, наприклад, у нас абрикос, да? От беремо будь-який саджанець абрикоса. От зараз я тако поставлю, чекайте, візьму сікатор і візьму, поставлю на паузу, підготуюсь. Добрий день! От представте, ви купили ось саджанець абрикоси, да? Тут йдуть вже гілки на неї, да? І щоб саме правильно, ось такі бруньочки, зверніть увагу, ось такі, бачите, там, де їх дві, три такі гостренькі, це плодові, плодові. Ну вони нам не потрібні. Якщо у вас є такі гілки, щоб вони не були конкурентами, тим більше у верхній частині, ви їх маєте зрізати. Ви не маєте дивитися, зрізайте їх на такі пеньки, для того, щоб вони вам дали нові пагони. Такі от дурненькі, десь по сантиметрів 5, 6, 8, можете залишати такі списики свого роду. Вони вам, скоріш за все, може й дадуть цвіт і, можливо, зав'яжуться плоди. Будете мати свого роду сигнальний урожай. Але так, з такими гілками, які грубі йдуть, половина стовбура, що ви їх маєте обов'язково ось так зрізати, ні на що не дивитися. Все. І вершочок ви теж перерізаєте. Це в тому випадку, якщо у вас є гілки. Якщо у вас би гілок тут не було, ви просто вище коліна ставите колінце і просто тут врізаєте.
Потім з цієї частини після зрізу сантиметрів 20-25 стрільнуть нові гілки, і ви вже далі будете формувати. Це в тому випадку, якщо, наприклад, у вас йде один без бічних гілок. Ось, наприклад, як груші. Да? Груша йде одна. Ви тут приставили коліно, це в нас що за груша? Талгарка, Sweet Sensation. Дивіться, ви просто тако раз, де там приблизно, ось тут має бути, ви тільки клоц, і все, над брунючкою. Зверніть увагу, як я стараюсь над брунючкою, бо тому що чуть-чуть тут, як правило, підсохне, і все. І звідси підуть активні процеси. Це те, що, наприклад, ви зрозуміли, що, бо чому я за абрикос почав говорити, бо абрикоса, персик, в них закладається в перший же рік плоди, плодові бруньки. Йдемте далі. Ось, наприклад, у нас є тут, бачите, я їх запаковую, щоб все було в волозі. <clears throat> От, наприклад, візьмемо персики. Персики, як правило, ось дивіться, персик, в них вже є теж ось плодові бруньки. Дві-три брунючки — це плодові. Це конкурент буде на нашому всьому, ось взяти, ось візьмемо, ось, сказати, тако, персик, нектарин, не має значення. Ви цю гілку краще, повірте мені, ви її заберіть тако на такий пеньок. І тут вверху вони всі йдуть з плодами. Такий віник свого роду персику. Ви візьміть і тако приріжте. Ось так, от клоц. І є. Ось дивіться, бачите, я зрізав. З плодами, не з плодами, мене це не цікавить. Тут полишалися у вас. О, чекайте, бо дуже багато зрізав. Цей, мало зрізав. Тут полишалися у вас вверху гілки. Ви їх теж поприрізаєте. Якщо вам повезе, що плодова брунька зав'язалася десь в цій частині, так? Що ви, наприклад, так зрізали і вона тут у вас зав'язалась. Можливо, получиться сигнальний врожай. Якщо не вспіли, то звідси, повірте мені, підуть мощні гілки. Обрізати обов'язково потрібно для того, щоб корінь у нас хорошо приживався, щоб все питання йшло не в плоди і не в цвіт, а йшло в приживку кореня. Ось місце, бачите, прищіплення. Так посадіть його, щоб воно було над землею. Бо чим глибше ви посадите, тим дерево буде мощніше, буде жирувати. І ще такі випадки, якщо у вас є грубі корені, ось такі механічним якимось шляхом пошкоджені, ви їх оновіть, ось тако підріжте, бачите, щоб вони у вас були у такому плані. Тоненькі, такі як волоски, не зачіпайте взагалі, взагалі їх не трогайте, бо це наша основа з основ. Оце все питання, оце все буде відповідати за наше дерево. Тому зрізайте ось на такі пеньки, повірте мені, з тих пеньків вам піде на наступний рік мощні класні гілки, і ви вже через рік получите класний врожай. Так само це стосується яблунь. Ось в мене яблуні є Flori Red, Fuji Aztec. Це такі сорта, які вже теж позакладали плодові бруньки. Але дивіться, вони позакладали вже ось на самому стовбурі, бачите? Можете їх залишати. Оці всі гілочки, такі от тоненькі, бачите, вони теж вже з плодами. Тобто такий сорт, да. І в них ось дивіться, як правило, теж в кінці йде ось конкурент, йде в один стовбур, а це йде конкурент. Ви конкурент обов'язково забираєте на такий пеньочок, а цей, що залишився, ваш пагін подовження, ви його приріжте. Все. І якщо ось це теж йде конкурент, да? Да.
Ось так, ми його забираємо. Тобто, ось це, щоб я не розпаковував, бо потім буде гвалт. І все, такі зробили пеньочки, тут пішло все, такі маленькі ми можемо залишити. Це він вам сантиметрів 5-6, він вам не важливий. І, в принципі, все. Якщо що, ви получите ось тут врожайчик, якщо вже прямо руки будуть труситися. Ось якщо буває, дивіться, три таких, я вам, ну, не хочу розпаковувати, ну ви так і ж бачите. Ось бачите, йде три гілки. Все, ви вибираєте, наприклад, цю центральна, це в нас буде продовження нашого дерева. Ці ви вирізаєте ось так. Ось так, бачите, от вирізав називається. Поняли, да? Головне, щоб суть ви поняли. Вирізали, а тут ви обов'язково приріжте, бо в нашому випадку тут є ось плодова брунька в кінці, такий шарик. І якщо воно зав'яжеться, ви ж розумієте, все, буде глина, капздець. Тому легенький робимо приріз. Зробили приріз, забрали яблучко, воно буде йти доверху, і звідси нам вже буде давати нові гілки. Отаким чином, така посадка, така обрізочка, і ви будете мати гарний врожай, будете ходити тільки сміятися. Ось такі бруньки, бачите, по дві, по три купі на персику, це є вони плодові. Тому дивіться, будьте уважні і обережні. Якщо у вас така ось йде ось такий, йде, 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 і аж в самому верху починаються гілки. Зрізайте всі ці гілки, лишіть ось такий пиндик. Отже, комусь попадеться хороший саженець, бачите, вже обрізаний. Ось такий лишіть, повірте мені, він набагато краще буде потім вам працювати. Он в мене, дивіться, скільки гілок. І ще дуже важливо, листя я побачив і нагадав. Садіть тільки без листя. В осінній період садіть тільки без листя, щоб воно не забирало у вас лишню вологу у вашого дерева. Тому зверніть увагу, у мене все без листя, смородина без листя. Якщо деякі попадаються, я людям даю тільки ось голі ці, щоб ви понімали. А тако я трошки листя лишив, це, ну, як замануха, щоб бачили, що там все-таки щось стоїть. Тому агроцентр Боднарсад, Тростянець. Ми вас тут завжди будемо раді бачити.